Це мій двоюрідний брат. Він в своєму будинку живе. І малинка.
Курахово.
Ну, тут малинка закрита.
Ну, то я сестра.
Допомагаємо друг другу один одному. На ліки, на хліб. Ну і платимо за квартиру, платимо, електроенергія.
Да, електроенергія.
Це обов'язково, тому що, ну, розуміємо, що люди, які працюють там, теж повинні щось заробляти. А так і все. Ну, 3400, як ви думаєте, на що хватить?
Запаси робимо, а що робити? І все. Отак і живемо. Посуд помить, попрати, чи, ну да, постирати. І все, поли помить. Звісно, страшно, боїмося, але що робити? Куди? Ми нікому не нужні. Як воно зараз за жилье скільки платить, а жити за що?
У меня просто дома кот и кошка. Ну и этих я всегда угощаю. Они меня знают.
Дома в себе. 14 кустов. От <laughs> їх треба обірвати і продати. А куди їх дівати? Усе не поїси зараз. Спрос невеликий, ну, продається. Нормально. От сьогодні всю ніч прильоти були і зараз от уїхав там, там прилітає. Нормально.
Работає первинна ланка. Є можливість кожного дня виїжджати в більш безпечні міста, також ті області, які приймають централізовано. У нас є Старостинський округ, де ми були вже прийняли рішення про примусову евакуацію дітей. Із чотирьох сіл силами Нацполіції, військової адміністрації були евакуйовані всі діти вже.
У нас із 15, скільки, 7 квартир, і двоє от збираються повернутися. Ну, теж пенсіонери.
Живем. А що?
Виїжджаємо, приїжджаємо, тому що,
Ні, ну я нікуди ще не виїжджав.
ну, я виїжджала.
А я не хочу.
<laughs>
А куди їхати? Ну куди їхати? Везде ж зараз бах. Ну так, а що? <laughs> Ну, а кому не страшно?
Страшно. За життя страшно, за дітей страшно, за онуків страшно.
Да, за оце страшно. Ну, ми вже своє, можна сказати, прожили, а вони ще, їм ще це жити і жити.
Здрасте.
Взагалі вже більше 290 людей в громаді зазнали поранення та 80 людей вже загинуло.